Fasten your seatbelts. It's going to be a bumpy night.
Окей, то що, поїхали? Привіт! Давайте знайомитися. Це подкаст «Ти зводиш мене з розуму», в якому ми зводитимемо з розуму одна одну на поп-культурні теми, явища, ситуації та зміни, які вона за собою несе. Я Снєжа, графічна та моушн-дизайнерка, з освітою когнітивістки та любов'ю до поп-культури в різних її проявах. Мені подобається аналізувати твори мистецтва, фільми, серіали, слухати Тейлор Свіфт, досліджувати явища, до яких причетна масова культура або ж що вона спричиняє.
Привіт! Я Марта, спеціалістка з маркетингу з журналістською та культурологічною освітами. З попкультурою я з дитинства, а свою пристрасть до неї, зокрема, проявила у таких роботах, як Єлизавета Перша образ королеви у сучасній попкультурі та феномен Сімпсонів у попкультурі. Колись давно, у хвилини журби, я зрозуміла, що коли у тебе є попкультура, ти ніколи не будеш самотній чи самотня. І це правда, бути частиною цього явища неймовірно цікаво, розуміти всі інтертекстуальні відсилки у фільмі, серіалі чи книзі. Це дає тобі відчуття, що ти частина чогось більшого. Але чим саме є це більше?
Чи задумувалися ви колись, як фраза «йдемо на каву» з'явилася в нашому житті? Що вона означає та чи завжди тут йдеться про те, щоб випити кави? Кава є елементом масової культури і стала частиною нашого повсякденного життя.
Наш подкаст теж про це, про попкультурні явища, про те, чому ми ті, ким ми є і як попкультура на нас впливає, на розуміння нашого тіла, смаки та навіть кількість випитих кав за день. Попкультура – це широкий спектр різних явищ. І та, яку ми знаємо сьогодні, й та, яка заполонила Америку шістдесятих років минулого століття. Це Енді Ворхол, Андрій Воргола та поп-арт, Мерилін чи Кеннеді, або ж британська монархія. Це і широкий спектр українського контексту, який ми також не оминемо в подкасті.
Важливо зазначити, поп-культура дуже різна. Вона змінюється в залежності від регіону, суспільства чи віку. Крім того, із зростанням глобалізації та цифрових медіа тенденції поп-культури швидко поширюються, отримують визнання, як у випадку азійського кіно чи кей-попу, та змінюються, як мода на джинси з низькою талією. Можемо зробити висновок, що те, що популярне у масовій культурі, це явище мінливе.
У світі попкультури, позаяк, як і у світі моди, ніхто не знає, чим завтра будуть захоплюватися маси. Попкультура охоплює все – кіно, театр, телебачення, інтернет, соцмережі, комікси, музику, журнали й багато іншого. Приклади показують, що для того, щоб з'явитися в попкультурі, інформація, людина чи ситуація має бути справді цікавою. Наступної частини фільму не буде без захоплених сюжетом чи акторською грою людей, а зірки будуть ніким без зацікавлення споживачів їхньою поведінкою, що компрометує. Попкультура є великим бізнесом, і, як показує досвід, цей бізнес у вигляді культури непогано справляється.
Кожне суспільство належить до певного культурного середовища, а отже є частиною тої чи іншої попкультури попри глобалізацію. Ми виросли на поєднанні української та американської попкультури. В дитинстві ми з Мартою танцювали, бавилися та робили покази мод під пісні Брітні Спірс, Емінема та Майкла Джексона. Згодом український інфопростір все більше зросійщувався, і в нашому домі також. Так як і в більшості українців, по телевізору з'являлися всім огидні обличчя, імена яких, як і Волдеморта, краще не називати.
Феєрична комбінація.
Добре, давай рухатися далі. Аби краще зрозуміти, що таке поп-культура, спершу дамо визначення термінам «культура» та «популярність». Культура – це термін складний, який має багато визначень. Кожен культуру розуміє по-своєму. Але загалом це вірування, цінності, звичаї чи поведінка, яка характеризує групу або ж суспільство. Культура впливає на різні аспекти нашого життя, включаючи спілкування, соціальні взаємодії, традиції та й мистецтво. Натомість термін «популярність» походить від латинського слова «popularis», тобто народний. В сучасному контексті використовуємо для опису того, що подобається багатьом людям. Отже, як і більшість речей, які складають значну частину нашого повсякденного життя, популярна культура видається нам знайомою й очевидною на перший погляд. Вона складається зі звичних нам речей, продуктів, текстів, практик, які подобаються багатьом людям.
Попкультура – незамінний атрибут сучасного капіталістичного суспільства. Вона встановлює норми та кордони, а інколи навіть прокладає стежку до суспільних змін. З останніх, дивись, серіал «Статеве дозрівання» чи «Cancel Culture» як явище. Національні символи рясно видніють в почесних лавах американської попкультури. Україна ж не відстає від цього тренду. Чи можемо в цьому випадку сказати, що культура опустилася від мистецтва до бізнесу? Залишаю питання відкритим.
Популярна культура – це комерційна культура, на відміну, скажімо, від високої, яку також називають елітарною. Сьогодні ми й надалі асоціюємо цю високу культуру з речами, які люблять робити багаті люди. Слухати оперу, чи ходити на симфонічний оркестр.
Популярну культуру можемо розглядати в її трьох проявах: масова, висока, низька. Масова культура або ж народна, англійською folk culture, твориться аматорами, а не митцями. Колядки, усна народна творчість або ж всім відома Марія Примаченко є прикладом народної культури, якої творчість називали ще наївним мистецтвом. Масова культура відкидає авангардові тренди сучасності та високе мистецтво минулого. Висока культура містить в собі вищу суспільну та артистичну вартість, ніж низька. Такий поділ виводився з класових нерівностей. Вища культура поєднувалася з аристократами і релігією, натомість низька належала до народу. Зміни в культурі без сумніву завдячуємо масовій культурі, яка з'явилася на початку ХХ століття. Багато творів мистецтва, які початково класифікували як ті, що належать до низької культури, з часом підлягають канонізації, стають елементом високої культури. Так було з повістями Бальзака, джазом, драмами Шекспіра та фільмами Чарлі Чаплі. В деяких випадках до цього списку можемо додати комікс.
Часто за допомогою продуктів масової культури споживачі піддаються маніпуляціям та пропаганді, тому завжди слід підходити до всього з критичним мисленням.
Окей, з термінологією закінчили.
В наступних епізодах ми обговорюватимемо ті теми, які нас цікавлять та зводять з розуму, базуючись на джерелах, власному досвіді і суб'єктивних думках.
Обіцяємо випити не одну каву та з'їсти навіть не два тістечка на побаченнях з попкультурою.
Отож, пристебніть ваші паски безпеки. Це буде крута подорож.
Чух! <laughs> Запис літака.